Добрий ранок, добрий ранок! Сонечко вітається, тепло посміхається.
Малята, сьогодні вранці прибіг до мене зайчик. Вуха сторчма, очі блищать. І сказав, що завтра у його матусі день народження. Вона запросила гостей, а у неї немає тарілочок, щоб пригощати гостей морквяним пирогом. Малята, допоможемо зайчику виготовити та прикрасити святкові тарілочки для мами. Але спочатку підготуємо наші пальчики.
Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик то татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик наш малюк, він сховався тут. А зараз другою долонькою. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався тут.
Для роботи нам знадобиться шаблон тарілочки, фарба голубенька, розова і пробки, серветки. Тож починаємо. Ось така тарілочка у мене вийшла. Зайчику, час іти до мами і порадувати її. А ми дуже чекаємо на фото та відео ваших тарілочок святкових. До побачення, малята, до нових зустрічей!